Ще багато років до тих от людей, нових облич, з гідністю представляли державу. І коли, наприклад, для мене це взагалі нонсенс. То коли я три роки в тюрмі представляв Україну, да, як кримський татарин, народ представляв перед цими ФСБшниками і прокурорами так званими, да, перед ворогом, перед окупантами, то в цей момент дехто тут взагалі вважав, яка різниця. Тому думаю, щоб все ж таки реальність відчувати, а не принижувати своїми такими постановами або там внутрішніми якимись там розпорядженнями сам парламент України. Там є достатньо людей, які з гідністю представляють Україну. І не тільки за кордоном, але і ще тут, в Україні.